Вітаю Церкву Христова! Благодать і мир хай вам примножиться в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Коли вибирала тему післання, так багато приходило мені назв і хотіла про чистоту серця говорити, і ще, і готувалася вже десь з тижні два. І в самий останній момент Дух Святий мені дав таке розуміння і сказав: про смерть будеш говорити. Ну, знаєте, мене такий страх перейняв, бо думаю, зараз стільки смерті і думаю, напевно, то не Дух Святий мені сказав. Бо переживаєш зараз ці всі події, стільки інформації про цих воїнів, які гинуть на захисті нашої країни. І не хочеться чути про смерть, не хочеться говорити про смерть. Коли я знову молилася мовами і просила Духа Святого, ну дай мені слово, на яке би я могла опертися. Ну, про смерть можна різне говорити. І дуже довго молилася мовами, і Дух Святий скерував мене на слово до Коринтян. Я ще до того думаю, Господи, краще про любов говорити, ніж про смерть. І ви знаєте, Дух Святий такий розуміючий, що, власне, дав мені слово апостола Павла, 2 до Коринтян 5:14. І знаєте, як воно звучить про смерть? Любов Христова панує над нами. Любов Христова панує над нами. Про любов. Бо ми усвідомлюємо, що одна людина, Христос, померла заради всіх. І тому всі померли. Всі померли для гріха. І знову таки брат Петро також говорить моє улюблене слово. Він сам у своїм тілі виніс наші гріхи на хрест, щоб ми вмерли для гріха і для праведності жили. І ранами його ми оздоровлені. Ви знаєте, і прийшла зразу назва послання «Релігія робить людей рабами смерті». Справді, тому що коли я ще була в тій релігійній блудниці, я багато чула, що співали ми разом, ми, що в Христа хрестилися, і в смерть Його хрестилися, і в Христа зодягнулися, але розуміння і откровення не було в мене від того співу. І дякую Духові Святому, що завжди мене вів. Я навіть не розуміла, що він мене завжди вів, тому що, народившись згори, я <clears throat> шукала правду і знаю, що цей пошук правди є в кожному, закладений в кожному християнинові, тому що і в кожній людині, тому що Ми створені на образ і подобу Божу, і поки не заспокоїмося, не знайшовши правди, то не можемо дійсно отримати ні миру, ні спокою, і далі в пошуках ходимо і блукаємо. Це я говорю з свого досвіду, тому що, знаходячись там, я не могла пізнати тої істини і завжди боялась правди. Бо що таке померти? Померти – це означає не померти для свого гріховного я. Тобто ми знаємо всі, що народжуємося з первородним гріхом, з Адамовою природою. І диявол чітко знає оце наше «я». І він нагадує нам минуле наше, і він чітко розуміє, як натиснути на це страх, який залишився в нас, бо ми не пізнали Христа, бо ми не вмерли з Христом на хресті. А це найголовніше откровення, яке я пізнала тут, на християнських зустрічах. Мені Господь дав таку радість свідчити моїм батькам, свідчити, власне, про те, що Господь забрав всі їхні гріхи на хрест, і що Він забрав бо заплата за гріх – смерть. Вони розуміли, що ця церква-блудниця нав'язала, тому що плата за гріх – смерть, а Євангелія – добра новина. І нам дано через Ісуса Христа не боятися смерті. Римлян 6:23 говорить, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Римлян 6:3 також говорить, чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися. І якщо я вмерла з Христом, а я вмерла з Христом, бо я отримала це откровення, і Церкві Христовій дуже важливо також мати це откровення і прийняти це откровення про смерть. Ісус забрав ту смерть на себе. Він заплатив смертю і смертю смерть переміг. Він заплата за гріх смерть, а він став гріхом замість нас і став на хресті, власне, коли звершив оцю повноту нашого спасіння, то ця гріховна природа, коли я з'єдналася з ним, Адамова природа померла. І я тепер вже не є рабом гріха. Я знову ж таки згадую, що Завжди нас називали раби Божі. І думаю, раби Божі, але раби якого Бога ми були, коли нам нав'язували, що ви грішні. І це настільки для мене стало откровенням. І я розумію, що Господь не дав тільки на хресті, не показав тільки ту смерть свою на хресті. Було і погребіння, і разом з моєю старою природою він спустився в ад, в Шеол, і там я була зодягнута в одежі праведності. Коли я розказую це просте таке свідчення, моє откровення людям, вони не можуть зрозуміти, вони бояться чути про смерть, тому що їм настільки насіяно це розуміння грішності, і для них це закрито. Тому, не вийшовши з поміж них, не вийшовши з цього релігійної коробки, ви не зможете пізнати любов Христа. Любов Христа панує над нами, бо ми усвідомлюємо, що одна людина, Христос, померла заради всіх. І тому всі померли. Дякую Господу за ці такі прості істини і за розуміння Слова Божого. Вже говорити про смерть, то Господь нам сказав робити тільки спомин про Його смерть. І, власне, коли ми згадуємо про цю смерть, то ми розуміємо, що відбулося на Голгофському хресті. Звершилось наше спасіння, бо хто не помер з Христом, той не може і воскреснути з Христом. Тому це откровення таке важливе зараз в цей момент, коли люди так багато говорять про смерть і бояться смерті. Підходячи до невіруючі і віруючі, їх чекає одне. Ми покидаємо ці тіла, але ми знаємо, куди ми йдемо. Ми просто виходимо з тіла і віримо, що Господь приготував для нас прославлене тіло. Тому дякую Господу за це, що можу поділитися з вами і передати вам те, що сама пізнала. Амінь.